Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги скребок для прибирання. Це універсальний інструмент, призначений для ефективного очищення та видалення клею. Завдяки лезам цей скребок для віконного скла ефективно справляється з найскладнішими завданнями. Конструкція скребка забезпечує точність та ретельність, не завдаючи шкоди поверхням. Крім того, цей інструмент ідеально підходить для очищення автомобільного скла. Ергономічна ручка забезпечує зручне захоплення, покращуючи контроль під час використання.